Люди добрі, привіт! Чекала, поки в мене вітер вчухне, але щось йому до мене байдуже, тому я вже буду знімати. І я подивилась, там в мене лайків побільшало, тому я вирішила, що можна вже про болячки знімати. Вирішила вам сьогодні розповісти, як я мало не стала кіберхондриком. То така була історія вже, знаєте, глибока осінь, а сад в мене такий старий і захаращений, його там треба оприскувати, таке все. І я ж, знаєте, як відмінниця з Ютубу, там все подивилась, все як треба, там 20 рукавичок, окуляри, респіратор, намішала тої хімії, тих там заліза, там ще чогось. І так пішла, там кущики нормально побризкала, а дерева вони величезні. І то можна лише отак от стоїш, так голову опустив, і знаєш, куди там Бог пішле, отак от. Головне, щоб по вітру. І таке відчуваю недобре, щось мені там в животі холодно, і наче дощ, а дощу не мало бути, тільки хмарно. І я таки піднімаю голову, а в мене шланг луснув, і воно <laughs> то все на мене зверху. А ми воду вже законсервували, бо така вже пізня осінь, ми ж не живемо. Ну, коротше, приїхали, я там переодягнулася, обтерлась, приїхали додому, помилась, все, вже вночі в ліжку відпочивати. І це класика. Перед ніччю, перед вихідним я дивлюсь, і в мене чорніють нігті. Реально просто там, де кутікули, на всіх пальцях просто починають чорніти нігті. Коротше, ноги ватні, мені вже нудить, мені вже слабкість, я давай гуглити симптоми ті. І знаєте, ото, мабуть, таке перше в мене в житті, щоб я так зненавиділа тих копірайтерів, бо воно все одне, як якийсь такий технічний сайт, то там лише про ступені небезпеки, про ті 20 рукавичок таке. А як якийсь парамедичний, то там такі симптоми, що я не знаю, то я, мабуть, то залізо мала б ложкою сидіти їсти. Типу ж, знаєте, нема таких дурних, що вони купороси в себе втирають. Ну, коротше, думаю, зараз PubMed, а в мене вже таке серце в вухах, яка там англійська, нічого не перекладаю, нічого не можу. Ну, все, напилася сорбексу, пішла помирати, лежу, десь хвилин 20 пройшло. І тут до мене доходить, що перед тим, як бризкати ті дерева, ми спиляли виноград такий винний, а він такий, знаєте, фарбується, що в мама не горюй. І я коли прибирала, потім я мила, видно, зі шкіри воно так, ну, нормально змивається, а на нігтях позалишалася ото чорнота, ну, фарба, скажімо так.
І, як то кажуть, мені спогад, вам порада. Ага, яка порада? Дивіться, насправді наші емоції, то, по суті, наші гормони. І з того адреналіну, чи вийде страх, чи вийде той самий гнів, залежить від нашого сприйняття. Тому, коли ви починаєте гуглити, ото, як відрізнити панічний напад від серцевого нападу, і таке, моє, це моє, це моє, і потім таке в кінці приписка, ну, ви самі не зрозумієте, тому звертайтесь до лікаря. Краще просто той адреналін перенаправити в той гнів, тому що ви ж маєте розуміти, в принципі, що якщо ви маєте час на те, щоб сидіти, гуглити, маєте час на те, щоб вивчати, то то вже швидше за все точно не серцевий напад, розумієте? І коли воно вже та дія адреналіну, вона проходить там десь хвилин 10, 15, 20, коли починає вчухати, просто намагайтесь пригадати, що відбувалося перед цим, ну, перед тим, як ці симптоми з'явилися. І ви або таку дурню, як я, пригадаєте, або просто таке нормальне фізіологічне пояснення, там, пив багато кави, я не знаю, там, да, там, різко встав з ліжка, там, чи ще щось таке, ну, зрозуміло. Угу. І це дієва порада. <laughs> Так що, люди добрі, не будьмо кіберхондриками і побачимось. Бажаю нам перемоги. До зустрічі. Пока-пока.